Що якби я вам сказав, що Україна – це один із найцінніших шматків землі у світі? Рідкісні метали, без яких не злетить жоден літак і не запуститься жоден айфон. Чому Захід готовий платити за них будь-яку ціну, а Росія просто краде? Чому ми не бачимо цих мільярдів? Яку гру ведуть США та Китай? І головне питання – хто на цьому заробляє? Відповіді, які вас здивують у цьому випуску. Але перед тим, як розпочати, підписуйтесь на наш Telegram-канал Times of Ukraine, щоб бути в курсі всіх останніх подій. Україна займає високі позиції у світі за запасами ключових природних ресурсів. Загальна вартість усіх корисних копалин нашої країни обчислюється трильйонами доларів. Але про яку саме суму йдеться? Спробуємо конкретизувати. Канадські дослідники геополітичних ризиків у дві тисячі двадцять другому році стверджували, загальна вартість українських копалин складає двадцять шість трильйонів доларів. При цьому Росія контролювала майже половину з них. Енергоресурси, метали та мінерали на окупованих територіях оцінювалися майже у дванадцять з половиною трильйонів доларів. Видання Forbes у дві тисячі двадцять третьому році наводило більш скромну цифру. Йшлося про загальну вартість у п'ятнадцять трильйонів доларів. При цьому понад сімдесят відсотків цієї суми припадають на копалини в трьох областях – Донецькій, Дніпропетровській та Луганській. Переважно там розташовані поклади кам'яного вугілля, солі та руди. Але є нюанс. Ці оцінки стосуються саме ресурсів, а не запасів. У чому різниця? Все просто. Ресурсами називають те, що в теорії може міститися у надрах. Запасами – те, що підтверджено міститься у родовищах. І оцінюючи саме запаси, деякі геологи наводять значно меншу суму, а саме п'ять трильйонів доларів. Однак точних підрахунків наразі немає. І якщо врахувати навіть найскромніші оцінки вартості українських надр, стає зрозуміло, вони є важливим фактором російської агресії, хоча це часто залишається поза увагою. Кремль, нападаючи на Україну, хотів, зокрема, мати додаткові природні ресурси на десятки трильйонів доларів і маніпулювати ними для досягнення своїх цілей. З дві тисячі чотирнадцятого року Росія відібрала понад чверть України разом із територіями і багатства надр. Під контролем армії Р Ф опинилось чимало родовищ з видобутку вугілля, яке до вторгнення було основним енергетичним ресурсом країни. Перші шахти Україна втратила у тому ж дві тисячі чотирнадцятому. Від початку окупації до повномасштабного вторгнення на Донеччині російська армія захопила шістдесят відсотків точок з видобутку вугля. У дві тисячі вісімнадцятому році, наприклад, Україна контролювала тридцять три вугільні шахти, а на окупованих територіях знаходилось шістдесят дев'ять. Нині у нас на всю країну лишилося вісім лав з видобутку вугілля. Можна сказати, що вугільної галузі у нас вже немає. Показники сягають рівня, на якому країна перебувала понад сто років тому. Також через вторгнення російської армії Україна втратила Бахмутівське та Слов'янське родовища кам'яної солі, а ще Мазурівське рідкісно металічне. Окрім цього, у дві тисячі одинадцятому році Україна готувала документи на родовище сланцевого газу, що залягає у Юзівському родовищі в межах Донецької та Харківської областей. Воно мало стати першим у країні. За підрахунками експертів, це на третину зменшило потребу держави в імпортному блакитному паливі. Реалізувати задум не вдалося через вторгнення російської армії у дві тисячі чотирнадцятому році. На Луганщині окупанти контролюють понад сто родовищ будматеріалів, фосфатів і газу. У Запорізькій області під контролем армії Р Ф опинилися поклади золота. Основний золоторудний об'єкт регіону – Сорозьке родовище. Воно розташовано в Бердянському районі. Там прораховані реальні запаси металу. Це орієнтовно до десяти тонн, які відповідають промисловим вимогам. Загалом, за останніми даними Мінекономіки, вартість надр на окупованих Росією територіях України перевищує триста п'ятдесят мільярдів доларів.
Ми знаємо і е, володіємо інформацією, що, на жаль, на території, яка тимчасово окупована, е, цих корисних е, критичних матеріалів е, знаходиться на суму що порядку триста п'ятдесят мільярдів доларів.
При цьому у них зацікавлена не лише Москва. Нещодавно журналісти з'ясували, що корисні копалини на захоплених територіях хочуть розробляти китайські компанії. Але окрім вугілля, газу та солі, є ще щось, що може стати справжнім скарбом двадцять першого століття. Те, без чого не працюватимуть смартфони, електрокари і навіть ракети. Про що йдеться? Рідкоземельні метали. Про них говорять у новинах, сперечаються на політичних зустрічах і навіть жартують у мемах. Але що це насправді таке і чи дійсно вони є в Україні? Рідкоземельні метали – це група сімнадцяти хімічних елементів. Лантаноїди, а також скандій і ітрій. Вони мають унікальні фізико-хімічні властивості, завдяки яким використовуються у виробництві смартфонів, лазерів, акумуляторів, надпровідників і навіть військової техніки. Наприклад, неодим. Цей елемент використовують у магнітах для жорстких дисків, повітряних турбін і гібридних автомобілів. Лантан потрібний для об'єктивів фотоапаратів та телескопів, акумуляторів для авто, міцних та гнучких сплавів металів.
А щоб виготовити обладнання для лікування деяких форм раку і ядерний реактор, потрібен один і той самий елемент – європій. У виробництві надміцних титанових сплавів, ламп денного світла та зубних протезів використовують скандій. І це лише декілька прикладів. Список можна продовжувати ще довго. Жоден із цих металів в Україні поки що не видобувається. Втім, українські геологи фіксують непрямі ознаки їхньої можливої присутності в землі. Йдеться про супутні мінерали – цирконій, тантал, літій та інші. Вони можуть вказувати на те, що поряд є і рідкоземельні метали. Зокрема, такі ознаки є в Житомирській, Кіровоградській та Дніпропетровській областях. Цю територію геологи називають українським кристалічним щитом. Такі метали також значною мірою можуть бути розташовані на півдні та сході України, де частина території наразі захоплена Росією. Зокрема, західні аналітики ще влітку дві тисячі двадцять другого року підрахували, що на окупованих територіях може знаходитися до тридцяти трьох відсотків всього українського рідкозему. Наприклад, одне з відомих родовищ – Новополтавське. Воно знаходиться в окупованій частині Запорізької області. Там є лантан, фтор, ніобій та інші елементи. Але інформація про точну кількість запасів у відкритому доступі немає. Ще до повномасштабної війни великі надії покладали на досліджене Азовське цирконій ітрієве рідкоземельне родовище. Воно знаходиться в Нікольському районі Донецької області і теж захоплене росіянами. Ресурси цього родовища до глибини трьохсот метрів оцінювали у п'ятдесят шість мільйонів тонн руди. Втім, навіть ті родовища, які контролює Україна, потребують дорозвідки. А після цього експерти мають зробити аналіз, чи буде видобуток економічно вигідним, адже він потребує чималих вкладень. Хочеш бути в курсі всіх найактуальніших новин та розуміти сучасну політику? Тоді підписуйся на наш Telegram-канал Times of Ukraine. Тримай руку на пульсі важливих подій та першим отримуй якісну і зрозумілу аналітику. Тим не менш, оголошуючи про свою зацікавленість в українських надрах, президент С Ш А Дональд Трамп у першу чергу назвав саме рідкоземельні метали. І це не дивно. Вони мають критично важливе значення для практично всіх високотехнологічних товарів, зокрема багаторазових ракет і літаків. Наприклад, кожен еф тридцять п'ять містить близько чотириста кілограмів рідкоземельних металів. При цьому понад сімдесят відсотків їхнього імпорту в С Ш А припадає на одну країну – Китай. Спроби Вашингтона подолати цю залежність поки що провалюються. У дві тисячі вісімнадцятому році американці намагалися підвищити мита на імпорт китайських рідкоземельних металів, але незабаром були змушені відмовитися від цієї ідеї. Пекін контролює шістдесят відсотків їхнього світового видобутку та дев'яносто відсотків світового перероблення, тому альтернатив йому не існує. Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році Пекін натякнув, що у відповідь на торгівельну війну С Ш А Може обмежити їхні постачання на американський ринок, що викликало короткострокову паніку та зростання цін на деякі метали на сто п'ятдесят відсотків. Проте Вашингтон не опустив руки та наростив власне виробництво з двадцяти восьми тисяч тонн у дві тисячі дев'ятнадцятому році до сорока п'яти тисяч тонн у дві тисячі двадцять четвертому. Проте через зростання споживання загальний баланс не змінився. У дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцять четвертому роках частка Китаю у середньорічному імпорті рідкоземельних металів у С Ш А сягала сімдесят два відсотки. Тож контроль над виробництвом та постачанням величезної кількості мінералів залишається одним із головних козирів ка ен ер у торгівельній війні зі С Ш А. Існує кілька причин того, що С Ш А досі не вдається зменшити залежність від китайських рідкоземельних металів. По-перше, це особливості їх родовищ. Всупереч назві, рідкоземельні метали досить поширені, але досягають концентрації хоча б у пару відсотків на тонну порожньої породи відносно рідко. По-друге, це особливості освоєння. Видобуток та перероблення рідкоземельних металів неймовірно капіталомісткий процес, що вимагає як мінімум п'ятсот — сімсот мільйонів доларів вкладень на старті, без урахування супутніх активностей. Проекти з видобутку практично будь-якого іншого ресурсу окупаються швидше та легше. По-третє, рідкоземельні метали ніколи не залягають у чистому вигляді. Вони є у багатоскладових рудах, які дуже важко розділити. Для цього потрібні специфічні технології, які останні тридцять років не інвестував майже ніхто, крім Китаю. Зрештою, видобуток рідкоземельних металів майже завжди пов'язаний із загрозою серйозної шкоди для екології. Найбільш поширений спосіб – довго промивати їх сумішшю різноманітних хімікатів, включаючи найсильніші кислоти. Тож особливості видобутку рідкоземельних металів роблять їхню розробку в Україні на користь С Ш А малореальною, принаймні в найближчому майбутньому. Чому ж ця тема так розбурхала громадськість та наших західних партнерів? Ймовірно, президент С Ш А Дональд Трамп мав на увазі не лише рідкоземельні, а й рідкісні метали, які також є критичною сировиною. Україна має значні запаси таких стратегічно важливих ресурсів, як літій, титан, цирконій, графіт та уран. Чому це важливо? Наприклад, літій є ключовим компонентом для виробництва батарей, титан необхідний для авіа та космічної промисловості, графіт незамінний у виробництві акумуляторів, а уран є основою для ядерної енергетики. Саме ці ресурси сьогодні є предметом міжнародних економічних та військових суперечок. Якщо говорити про рідкісні метали, Україна має близько одного відсотка світових запасів нікелю і кобальту. Враховуючи їхню ринкову вартість, йдеться про ресурси вартістю понад чотирнадцять мільярдів доларів. Також наша країна має близько одного відсотка світового запасу титану.
Це вісім мільйонів тонн. Його зі всіх рідкісних металів Україна видобула до повномасштабного вторгнення, і це становило шість-сім відсотків від світового видобутку. Тонна необробленого титану, який добувався в Україні, коштує близько трьохсот доларів, що означає загальну потенційну вартість українських запасів у два і чотири мільярда доларів. Також в Україні є близько двох відсотків світових резервів літію. Йдеться про ресурс у п'ятсот тисяч тонн. Втім, родовища знаходяться в районі окупованої Крутої Балки на Донеччині, а також біля селища Шевченко. Це теж Донецька область, де зараз тривають бої. Однак поклади літію є і в інших областях, наприклад, у Кіровоградській. Там розташоване Полохівське родовище. І за останніми даними геологорозвідки, його запаси перевищують сімсот шістдесят тисяч тонн еквівалента карбонату літію. Ринкова вартість літію складає близько двадцяти тисяч доларів за тонну. Тож загальна потенційна вартість українських запасів близько десяти мільярдів доларів. Окрім цього, в Україні розроблялося одне з найбільших родовищ графіту – Завалівське. Воно також вважається одним із найбільших в Європі. За офіційними даними, станом на дві тисячі двадцятий рік в Україні виготовили п'ять і дві тисячі тонн графіту. Ця цифра становила нуль цілих п'ять десятих відсотка від загального світового виробництва. За підрахунками експертів, у нас є близько чотирнадцяти мільйонів тонн цього металу. Середня ринкова ціна п'ятсот сімдесят доларів за тонну. Також загальна вартість українських запасів майже вісім мільярдів доларів. Тож, якщо рахувати лише ті стратегічно важливі ресурси, інформація про яких є у відкритому доступі, йдеться про майже тридцять п'ять мільярдів доларів. І це не враховуючи рідкозему, бо інформація про його обсяги є засекреченою і потребує додаткового вивчення. Однак металами багатства українських надр не вичерпуються. Вугілля, різноманітні руди, сланці, пісок, глина та навіть нафта й газ. Все це можна видобувати у нашій країні. І навіть якщо врахувати лише ті області, які наразі контролює Україна, вартість усіх цих ресурсів величезна. Виходячи з даних дві тисячі двадцять третього року, у регіонах, які частково чи повністю не захоплені Росією, сконцентровані ресурси на майже сім трильйонів доларів. Українські надра не просто економічний ресурс. Це геополітична зброя. За ці скарби вже йде боротьба. Росія окупує українські території, щоб заволодіти вугіллям, газом, золотом та рідкоземельними металами. Водночас США та Європа бачать у нас альтернативу Китаю, який монополізував світовий ринок критичних мінералів. Західні партнери хочуть українські ресурси, і це нормально. Але що отримуємо ми? Пропозиції щодо співпраці вже закладені в мирний план Зеленського.
Але питання в іншому: ми маємо не лише постачати стратегічну сировину, а й отримати у відповідь справжні гарантії безпеки. Українські надра можуть зробити нас сильнішими. Питання лише в тому, чи зможемо ми скористатися своїм шансом. Сподобалось це відео? Став лайк і дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. А також підписуйся на наш Telegram-канал Times of Ukraine, щоб тримати руку на пульсі останніх подій.